Слава Україні! Тату, скажи, будь ласка, а що то за дивне таке державне свято День збиття літака Міг тридцять один К Військово-космічних сил Російської Федерації, який міг нести на борту ракету Х сорок сім М два «Кинджал»? Ой, сину, запитай щось легше. Я взагалі не пам'ятаю, що таке Російська Федерація. Вітаю добрих людей, вітаю українців і всіх наших партнерів і союзників. Одещина чотири п'ять нуль. Тримаємо руку на пульсі і реагуємо на всі ті ризики і виклики, які є для нашого міста і для нашого регіону. Хочу нагадати, що Одеса хоч і не перше, але і не друге місто в Україні. Тому розуміємо, яка величезна увага всієї України і усього світу до наших одеських справ. І подивіться, ті прогнози, які ми даємо разом з вами в нашому спілкуванні, в нашому діалозі, вони справджуються. Залишилося лише, щоб справдився прогноз, який, ну, звичайно, є сто відсотків. Це наша перемога і настання миру. Тож про прогнози. Ми говорили з вами про те, що стримано оптимістичні, але зернова угода буде подовжена. Вона подовжена. Подивіться, що робить Росія. Хоча не хочу зараз про це говорити. Буду говорити про те, що робимо ми. Одещина першою почала посівну кампанію і сьогодні має найбільші у цьому плані досягнення. Дай Боже здоров'я нашим аграріям і, звичайно, допомоги від погоди. Але будемо з хлібом, це сто відсотків, це ще один прогноз. Звичайно, не лише Одеський регіон і вся Україна. Звичайно, ми говоримо про порти нашої області. Звичайно, ми говоримо про наші сили оборони, які мужньо захищають і боронять рідний край саме тут. Бо лінію фронту з моря ще ніхто не замінив. Вона є. Це дійсно наша межа оборони. Так само, як і повітря. Отож, працюємо далі разом на перемогу. І завжди кажу, що пам'ятаємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. І, звичайно, буду просити вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги у разі необхідності. І, звичайно, буду просити, у кого є можливість, будь ласка, відпочиньте. І, не менш важливе, а, мабуть, і найголовніше, бережіть своїх рідних та близьких. І кохайте. Будьте закоханими та отримуйте у відповідь ці почуття. Бо любов до України, кохання до найближчих, найрідніших – це те, що є нашим зарядом. Це те, що є нашим союзником у тому числі.
Слава нації, смерть ворогам і тримаємо стрій. І обов'язково посміхніться.